Доброго дня, шановні Терези! Я вас дуже рада бачити. Дивіться, які ви красиві. Давайте подивимось, що вам скажуть карти, як у вас будуть відбуватися події з дванадцятого по вісімнадцяте грудня. Будемо працювати на колоді Wizard Tarot і Манара. Будемо на Манарі, це оракульна колода, еротична. Дивитися вашу енергетику. А тепер настраюйтесь на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте і будемо розглядати кінець року, події, що ви ще не доробили і що треба зробити. І так, звідки ви отримаєте енергію на цьому тижні? Тепер, будь ласка, загадуйте ситуацію, ми просимо карти, як вам треба вирішити цю ситуацію, порада. Так? Що треба лишити таким, як є. Як треба показати свою любов до себе, бо себе треба любити, як вам досягнути свою ціль, що вам треба забути, взагалі не треба, і що каже Всесвіт. Всесвіт з нами говорить, тільки ми ж такі розумні, що ми нічого не чуємо, бо ми кажемо, та що ти мені таке розказуєш, я сама знаю, чи сам. А потім щось стається таке, а ви кажете, та що ж ти мені Всесвіт нічого не сказав, я ж тебе питала. А Всесвіт каже, ха, які у вас чудові карти. Будемо дивитися, що то воно у вас відбувається. І так, шановні Терези, звідки ви отримуєте енергію? Ну, звідки можуть люди отримувати енергію? Від родини. Притом від того, що в нас всі три generation, покоління разом. Ви з коханою людиною, і дідусь тут, і десь, десь, як завжди, дитинча лізе. Енергія – це ваша родина. Навіть якщо ви зараз знаходитесь далеко, то подзвонити, послати подарунок на Новий рік, або е, малюнок якийсь намалювала, щоб ваша дитина. Контакт – це є тим, що допомагає вам жити далі. Це є дуже-дуже-дуже важливим. Наприклад, я дзвоню до своєї бабусі, якій вісімдесят сім років, кажу, ну що, моя хороша, як тебе справи? І це вже мені дає енергію. Я знаю, що з її віком це настільки важливо, що вона каже мені, Леночка, це ти? Кажу, я бабуся. Тому дзвоніть своїм рідним, тримайте контакт, це те, що дає вам потужну енергію. Ситуація. Ситуація, яку ви загадали. Слухайте, круто у вас. У вас колесо фортуни. В принципі, вам зараз Всесвіт так поверне, що буде так, як треба. Ну, тут такий випадок, знаєте, Коли вам просто повезе, отакий везунчик, щасливчик. В принципі, вам нічого не треба робити, просто треба вичекати от певного моменту. Буває там на біржі, як ви граєте, да, і дивитися, коли курс пішов вниз, вверх, коли що де пішло. Або з'явитися в нужному місці, да, в той самий момент. Якусь акцію, якщо ви щось хочете придбати собі, там ем, ноутбук, чи машину хочете придбати, чи ще щось, вам просто треба е, почекати, поки карти, ці зірки, вони складяться, да, і все буде так, як треба. Чекайте зручного моменту. Що вам треба лишити таким, як є? Смерть. Класна карта, дивіться, як вона тут гарно виглядає. Це трансформація в даному випадку, це ваші відносини з таким небезпечним чоловіком, шановні Терези. В принципі, знаєте, коли є така фраза on the edge, по острію ножа, хтось хоче по острію лезвія ходить, у вас от цікава, цікава така ситуація. Дивіться, дно у нас король кубків. Да? Кубки – це в нас водна стихія. Водна стихія – це в нас риби, раки, скорпіони. І, можливо, ви тут трошки загралися, <laughs> скажімо так, в своїх подіях, в тому, що ви робите. Да, це відносини з чоловіком, який є, знаєте, такий сексуальний, у вас там потяг до цієї людини, там такий сексуальний драйв, там е, настільки все еротично, таке кохання прям. Ну, ця людина є небезпечною, вона для вас такою є, яка вас змінить, змінить на рівні Д Н А, коли ви просто залежні, залежні в сексуальному плані цієї людини. І вам от потрібно це лишити таким, як є, не розвивати. Хоча смерть сама по собі – це трансформація. Но вам не треба та трансформація. Будьте обережними, будь ласка. Як треба показати любов до себе? Дев'ятка пентаклів. А ви вже знаєте. До речі, дев'ятка пентаклів – це така жінка, яка в чулочках-каблучочках, яка знає свою ціну. Подивіться, як вона шикарно тут виглядає, я вам піднесу. Вона начитана, вона дуже така stylish, да? В неї все добре. Це інколи карта содержанки. Ну, тобто, дівчата, дивіться, оці ваші відносини, у вас тут родина з одного боку, і з іншого боку у вас таке ситуація, яку ви загадали, вона сама вирішиться. Тобто, якщо логічно думати, то подивіться, Що відбувається навколо? Так, далі. Як вам треба досягна... досягнути своєї цілі? Ем, Рицар Пентаклі, це у вас, значить, да, часики йдуть. Людина, яка принесе вам, давайте подивимось, в якій сфері, що де відбувається. Дьявол, да. Ну, в принципі, як ви будете досягнати, досягна, досягати свою ціль? Це людина, яка буде вам далі платити гроші, яка далі буде вас содержати. Скільки дьявол, дьявол, наші тут спокуси. Ви, напевно, будете думати, чи родина приносить вам задоволення, чи ця людина приносить вам задоволення. І спокуса є великою. Оскільки для жіночої енергії, для підтримання себе, підтримки свого лібідо, свого я, дівчатам часто потрібна ота сама спокуса. Та спокуса, яку ми в собі самі, знаєте, розвиваємо. Коли є багато грошей, хочеться ще більше. Людина не знає межі. Коли ви себе любите, ви хочете, щоб всі вас любили. Інколи оті фінансові дотації, які вам буде приносити людина, з якою ви знаходитесь в таких відносинах, ви дуже дорогу ціну заплатите за те, щоб бути з цією людиною. Що треба забути? <laughs> Цікава карта. Вона вам тут радить хорош думати. Ви, в принципі, аналізуєте цю ситуацію, оскільки, щоб, знаєте, як то кажуть, Періс Хілтон, вона така е, білявка тупа. Ну, вона не тупа, оскільки, будучи тупою білявкою, ви не заробите мільйони доларів, які у вас є. І е, жінка, яка є самодостатньою, яка є е, освіченою, яка знає, що вона варта, так вона дуже думає. Вона думає, як це все складеться, що буде. Тут вам така порада: перестаньте думати, перестаньте аналізувати ситуацію, перестаньте постійно е, шукати якесь рішення. От вам каже карта, да, та ситуація, яку ви загадали, воно у вас вирішиться все як є. Ну, я так собі розумію, що ця ваша, з одного боку, це родина, яка дає вам енергію, з другого боку, ці відносини, які вас просто на рівні Д Н А палять і які для вас приносять також фінанси. Вам не треба нічого аналізувати. Вам потрібно просто почекати, що вам е, дасть Всесвіт. І порада, порада паж е, мечей, це, е, вибачте, паж жезлов. Це такі в нас маленькі приєминки для себе, паж жезлов.
Можливо, це може бути маленький, знаєте, як маленька подорож. Да? От він, він рухається вперед, це якісь ідеї, і які принесуть вам задоволення. Це те, що у вас в сфері, ну не в емоційній, а жезли – це в нас вогонь, це в нас такий розвиток. Взагалі, ви книжки читаєте, може вам почати нову книгу читати, в плані новою справою зайнятися. Це якийсь маленький свій може бути бізнес, який ви захочете відкривати, але тільки ідеї, ідеї. Всесвіт каже, трошки подумай, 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 подумай на майбутнє, на новий рік, що там в тебе може бути. Дуже у вас цікаво все, Терези, відбувається, да? І у вас тут король кубків ще до того всього, <laughs> який вам дає. Давайте подивимось на вашу жіночу енергетику, яка у вас з таким світом чоловіків, Терези. Ви там не Терези, слухайте, ви так крутитесь, десь там врівноважені Терези. І так, ваша жіноча енергетика з дванадцятого по вісімнадцяте. Ага. Creative Intimacy. Ось вам. Бачите, чим ви займаєтесь? Ви дозволяєте, щоб людина вас вволікала в якийсь світ нових почуттів. Ось ваша і смерть, і дьявол, і почуття. Тобто ви дозволили себе, бачите, самі підняли оцей одяг, да, для того, щоб підніму, щоб зручно було цьому чоловіку. Він мистець, він є таким чарівним, незвичайним, спокусливим, і він малює. Ось ваша енергетика. Енергетика креативності, інтимності, задоволення, яка буде вас супроводжувати. І чекайте, що вам Всесвіт скаже. Шановні Терези, буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. У вас прям така цікава історія. На все вам добре, до наступного разу.